Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проект «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати гостю Оксану Лукомську, авторку проєкту «За межами». Це проєкт «Творчий простір» для реабілітації наших героїв, наших військових з їхніми родинами. І більше про нього розповімо, як він виник, вся його історія і до чого він зараз дійшов уже, так, на якій він зараз стадії. Просто зараз почнемо розмову з пані Оксаною. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час. Ми трошки вчора в такому авральному режимі з вами списувалися, але ви прийшли, і це вже добре, результат є. Тепер давайте поговоримо про той результат, який вийшов у вас, який має вийти. Але, знаєте, тиждень перед початком повномасштабної другої річниці повномасштабного вторгнення. І я хочу от вас запитати, ви пам'ятаєте той день?
Я пам'ятаю.
Можете розказати? Який він був для вас? Які у вас були відчуття? Ви людина творча. Я уявляю, що у вас було в душі, що у вас було на серці.
Я чітко пам'ятаю, в ті дні в мене було таке зосередження і якийсь неймовірний творчий потік. Я дуже почала багато писати в соцмережах віршів. В мене були стільки підтримуючих слів для себе і для всіх моїх оточуючих, що, здавалося би, треба замовкнути і переживати. А я навпаки, я настільки розкрилася, війна мене розкрила.
Ви стали сильнішою.
Я стала сміливішою і сильнішою. Я пам'ятаю цей поштовх в перші дні війни.
От ви мене зараз здивували, тому що з більшістю, з переважною більшістю творчих людей, з якими я спілкувався в цій студії, вони розповідали одне. Я на місяць, на кілька місяців, на півроку просто не могла творити. Настільки був перекритий оцей канал творчості, так, всіми хвилюваннями, стресом, який був в ті перші місяці, і вони просто, а ви навпаки, бачите, от ви більше розкрилися.
Да. І я зараз згадую ті моменти, я не сама по собі творила, в мене було дуже багато відгуків людських, на кожний мій вірш в мене було безліч коментарів. У мене на початку війни з'явилося дуже багато знайомих, однодумців саме в соціальних мережах, які потім ми перевели вже в живі зустрічі, в знайомства.
Угу.
Але саме в той кризовий період, напевно, їм були потрібні мої слова, а мені був потрібен відгук ззовні, чи є я на своєму місці, чи є я в процесі і корисна, чи за течією я, і це мене підсилювало, дуже підсилювало. І, мабуть, на цьому я трималася і трималися, хто зі мною співзвучний.
У вас народжувались тоді вірші підтримки, вірші впевненості, надії.
Вірші підтримки. Так, так. У мене такі були асоціації з нашим суспільством, з нашим народом. У мене якісь такі ідеї характерництва, теми характерництва підіймалися, теми жіноцтва, такого українського сильного, підтримуючого жіноцтва, творчого. І я це все виписувала. І по сьогодні я дружу з цими людьми, які з'явилися в соціальних мережах просто в перші дні війни.
Ну, самі розумієте, нічого не буває просто так.
Угу.
Все закономірно.
Так.
<clears throat> Це проект «Ми поряд» разом з Оксаною Лукомською, авторка проекту «За межами». І тепер безпосередньо перейдемо про цей проект. Так? Ви створюєте творчий простір для реабілітації в селі Буша.
Буша.
Як ви потрапили туди? Це ваше родинне гніздо, чи, можливо, ви стали новоприбулою там?
Я <laughs> новоприбула. Я слідкую за творчими людьми України, і в селі Буша відбуваються пленери каменотесів, гончарів, ну, з різних сфер людей. Я туди приїжджала спочатку просто познайомитися, побути в цій богемній тусовці, цій босоногій творчій тусовці.
Потусуватись.
І спочатку приїжджала так, а почала приїжджати туди часто і подумала, чому б мені вже не приїжджати туди до себе додому, а не просто винаймати кожен раз якесь інше чуже житло. І так, за рік до війни у мене там з'явилася моя приватна хата-мазанка. І спочатку я думала, що я там буду збирати просто творчих людей, сама приїжджати, там подруг чи друзів запрошувати. Але коли от розпочалася війна, якось зразу я зрозуміла, для чого ця хата, і що творчість вона завжди може бути присутня де завгодно, і посеред поля, і посеред лісу, і будь-де зібратися.
Угу.
А ця хата, цей простір повинен бути для того, щоб військові і чи сім'ї військових мали змогу приїхати і побути дійсно за межами цивілізації і за межами якихось звичних уявлень і шуму. Це дуже тихе місце, це заповідна зона. І так склалося, що моя хата сама остання, сама крайня в селі, і після моєї хати вже далі ліс, ну, відкривається чудовий простір, і дійсно можна побути у тиші. Це реабілітаційний центр, ну, дуже так, можливо, ну, пафосно звучить, це ніяких там немає МРТ чи інших там приладів.
Медичного устаткування, так.
Да, це дійсно творчий простір для буття, для перебування в тиші і в спокої.
А чому творчий простір? Тобто там передбачається для наших військових якісь майстер-класи?
Так, я говорила зі своїми друзями, волонтерами з різних творчих напрямків і також з друзями-психологами. І хто бажає, а бажають, добре, що є, відгукуються.
проводити такі майстер-класи, приїжджати для військових, співпрацювати на постійній основі чи разово, тому що з інших міст теж бажають мої друзі і знайомі, які з'явилися ж в перші дні війни, то, можливо, там поразові приїдуть, і теж буде добре з своїми творчими проектами чи з якимись психологічними тренінгами, скажімо так.
Угу. Оксана Лукомська, авторка проєкту «За межами», в проєкті «Ми поряд», і ми продовжуємо розмову. Пані Оксано, я бачив на вашій сторінці Facebook вас відео так з вами, де ви біля цієї садиби своєї, так, з різними інструментами.
Так.
<laughs> Ви всіма ними володієте. Ну, я дивився на кожен ваш рух, нібито так вправно у вас виходить.
Правильно.
Ви самі змушені були опановувати всі ці інструменти і їхню роботу.
Справа в тому, що я не змушена була. Я хотіла це робити.
Угу.
Це два різних стани, коли ти змушений і коли в тебе таке творче натхнення. Я працювала цього літа і з циркуляркою, і з болгаркою, і замішувала клей для плитки, викладала плитку. Це теж така творча робота дуже.
Втрамбовували щебінь спеціальною машиною.
Да, я на своєму місці. Можна бути де-небудь і як-небудь, а можна бути на своєму місці і дійсно максимально продуктивно щось творити і робити. Я максимально продуктивно провела цей рік, і мені це сподобалося, і ці мої витвори, які я пиляла, вирізувала і укладала плитку, мене це дуже надихає. Результат мене надихає, процес мене надихає. І майстри, які працювали, я їх теж цим надихала, що я поруч з ними теж працювала. І мені дуже було приємно, коли майстри, які були найняті на роботу, виявляли бажання і якийсь певний день дарували мені безоплатно, знаючи, для чого цей проект.
Угу. Для чого? Для чого це?
Так, могли не брати оплату за певний день або за виконану якусь роботу. Це надихає?
Вам показували, як це робити? Чи ви самі опановували, чи дивились в інтернеті, як це робиться? Ну, я дійсно, я по-чоловічому вам кажу, це було вправно.
Так.
Абсолютно вправно.
Ну, я бачила, як це роблять майстри, і просила дозволу, що дайте я попробую. Ну, звичайно, зі всіма дотриманням техніки безпеки. І вони за мене переживали, і я сама за себе переживала. Але я гарно вчуся, і мені це сподобалось. Це, якщо до цього відноситись не як до важкої фізичної праці, як до творчості, то це легко, це не важко.
Талановита людина, талановита в усьому. Це вкотре доводить Оксана Лукомська, авторка проєкту «За межами», в нашому проєкті «Ми поряд». І, пані Оксана, хто вас підтримав на початку, так, і хто зараз підтримує впродовж реалізації проєкту?
Спочатку це була якась така моя індивідуальна, я сама собі в цьому перебувала, як це все має виглядати. Потім я почала озвучувати ідею. І, звичайно, з'явилося дуже багато людей, які мене підтримували. Хтось матеріально, хтось ідеями. Люди, які вже мають такі проекти, для мене ці поради були дуже цінними.
Угу.
Вони говорили, ну, дуже корисні речі, які треба було в процесі будівництва робити і не пропустити.
Врахувати.
Да. І коло людей, коло розширилося моє волонтерське. Я навіть не знаю це слово волонтер, але це воно настільки якось це душевні такі люди, які не називають навіть себе волонтерами, а просто так за покликом хочеться так зробити, і вони роблять. І це дуже обнадіює, що ми як суспільство, ми цілісні. І коли хтось для нас там на передовій, а ми тут для них, це дуже така цілісна система. Це дуже цінно і цілісно. І от я дуже себе почуваю під час такої важкої ситуації в Україні, я себе почуваю дуже на своєму місці. От те, що я можу зробити, я максимально, і мені від цього добре.
То можна сказати, що ви щаслива людина.
Я в моменті, під час такої важкої ситуації в Україні, я максимально реалізована, і я від цього щаслива.
Коли ви плануєте вже запускати, ну, розуміло, плани.
Да.
Ми плани будуємо не далі тижня, так, але, можливо, ви плануєте вже, наприклад, цього року запустити, вже приймати перших відвідувачів.
Так, дай Боже, <laughs> з легкої руки всіх, хто бажає мені цього і нам цього. Так, важкі такі великі будівельні роботи вже зроблені, залишилися якісь, ну, декоративні такі, щось пофарбувати і завести ліжка. І, ну, все. Те, що, наприклад, там велика територія, і вона ще не вся оздоблена, це не є проблемою. Це можна так якусь фізичну трудотерапію, таку, да, по бажанню, що хто хоче, може там якось висадити квіти, якусь стежку там облагородити.
Угу. Висадити квіти, зробити клумбу.
Це все в процесі. Те, що його зараз немає, воно не впливає на можливість уже там перебувати і гуляти по заповіднику, і гуляти по історичним місцям. Все в процесі, все буде.
Місцеві жителі долучились до вашої ініціативи? І яким чином, якщо так?
Так, майстри, які в мене працювали, вони долучилися тим, що безкоштовно, ну, якби виконували деякі роботи.
Угу.
І я рахую, це для мене дуже цінно, і це вплинуло на загальний бюджет і на настрій мій <laughs> під час реалізації цього проєкту.
Скільки одночасно людей, сімей може вмістити будинок? Наскільки він великий у вас?
Це звичайна хата-мазанка, як...
Ну, це 3 кімнати, певно, ну, не більше.
Так, ну так.
Чи ви добудовували її?
Я не добудовувала, я реставрувала те, що було. Хата в добротному стані, і там, по моїх розрахунках, може бути 10 ліжок, але я хочу ці ліжка зробити дуже легкі і мобільні, щоб можна було там з'єднати, приєднати, кому як зручно, як розміщатися. Тому, ну, на 10 людей, я думаю, можна буде розраховувати.
Угу.
Якщо, наприклад, приїдуть дві сім'ї, ну, тато, мама і двоє дітей, то 8 чоловік, сім'я в одній кімнаті, сім'я в іншій, можна буде розміститися.
Як ви будете шукати клієнтів? Ну, от, умовно клієнтів, так.
Та вони вже є.
Вже є на черзі.
Ну так, в мене дуже багато є знайомих військових, які з радістю прийдуть, яких я з радістю прийму. Вони вже є, і я рада, що вони в мене є.
Вони чекають відкриття просто.
Вони чекають відкриття, і вони раді, що є такий простір. Я рада, що вони такі є, і що вони на сьогодні всі живі.
Слава Богу. Оксана Лукомська, авторка проєкту «За межами», в проєкті «Ми поряд». І наступне моє питання, таке суто побутове, так, тому що ми знаємо, жити – це одне, а харчуватися зовсім інше, так?
Да.
Чи передбачена там, можливо, якась кухня, чи буде виїзна кухня, я не знаю, як ви передбачаєте в цьому проєкті?
Ні, не передбачено. <clears throat> Для того, щоб там була кухня, то це або я маю готувати, або наймати якусь людину, якій теж треба забезпечити місце проживання, де би вона жила.
Угу.
Там на самообслуговуванні, там просто є кухня, є все начиння в кухні, можна заїжджати зі своїми продуктами і самим чи на вогнищі, чи на кухні готувати.
Угу.
Але в Буші там же є вже багато людей, які приймають відвідувачів, і там, де є кухні, великі кухні, куди можна прийти і пообідати. Ну, вибір є.
Ну, звісно. Ну, якщо є своя кухня, то вже багато що, ну, знімає питання.
Так. Ну, так.
Пані Оксано, ви казали, що у вас 25 соток землі, так?
Землі. Так.
Розкажіть, будь ласка, що на цих 25 сотках буде? Чи можливо, ну, розкажіть ви, щоб я не давав свої варіанти.
Ну, я не планую там ніякого городу чи саду, бо це все теж вимагає часу і праці, щоб доглядати.
Угу.
У мене просто така прогулянкова зона, якісь гарні стежки, алеї, насадження, щоб, ну, воно там само собою насіялось, тому вони є.
Вже є. Чи ще?
Між цих всіх чагарів просто треба зробити стежки, якісь такі місця, де би можна було залишитися, усамітнитися, так.
Усамітнитись.
Декілька таких місць можливо зробити. А далі вже ліс, долина річки і ліс, то само собою місця для усамітнення є.
Ну, природа там чудова.
Природа чудова і спокій. Спокій. І навіть донедавна, ще минулого року, там навіть не зв'язок не ловив, то там дійсно можна було приїжджати і забуватися, і дозволяти собі
Ага. Побути за межами.
побути за межами. Так.
Чи передбачається проживання наших військових з родинами впродовж всього року? Чи це буде така суто на теплу пору року?
Можна. Я цього літа ми побудували там піч з лежанкою. Для мене було цінно побудувати саме з лежанкою, тому що був вибір, чи з така піч, де пекти хліб, випікати, чи лежанка. Я вибрала лежанку, тому що це дуже цілюще лежати на прогрітій глині, прогрітій живим вогнем.
Угу. Угу.
І для тіла це теж така терапія, реабілітація полежати на лежанці. Тому зимою там теж можна бути, тому що є піч і все опалюється. Але теж у якості трудотерапії це треба буде піти назбирати дров і притягти їх і палити, порубати.
Порубати, в хату внести.
<laughs> Так.
Так.
Ну, те, що я зможу, те я зможу. І кожний мій вихід в ліс, я не йду з пустими руками, я завжди <laughs> тягну там щось. Але ну, скільки я зможу, при нагоді стільки дров буде. А кому потрібно більше, то може теж пройтися і притягти.
Ви авторка килимів, так?
Так.
Тобто ви працюєте з килимами, ви їх виготовляєте. Ми про це обов'язково якимось, ну, інший ефір присвятимо цьому, так? Тому що з вами є про що говорити. Я, бачите, на початку ефіру тільки трішки поезії зачепив, так?
Так.
Але я розумію, що це тема цілого окремого ефіру. Ваші килими будуть прикрашати це помешкання, ваше ж помешкання?
Так, звичайно. Мені просто треба виділити час, якось так розподілитися і на сферу літературну, і на килимарство, і на проєкт «За межами». Правильно розподілити час, тому що от минулого літа я вся була в проєкті «За межами». Я, здається, тільки 2 килими зробила за минуле літо. А ну, зараз зимою, можливо, я зроблю для Буші, ну, для цього простору.
Але зима закінчується, скоро весна, і вам потрібно буде їхати в Бушу і дороблювати.
Зима закінчується, так. Ну, так.
Тому проект уже переходить на внутрішні роботи, так, нібито там небагато, здається, да?
Так. Угу.
Але всі ми робили внутрішні роботи і знаємо, що таке нібито небагато.
Ну, але ви знаєте, з цим килимом, от зараз якось така в мене ідея, коли ми з вами проговорили, що це може бути килим же ж не тільки мій. Я можу його розпочати, а кожен з людей, який буде приїжджати, може там зробити пару петельок своїх залишити.
Угу.
І це може бути спільне творіння. І не обов'язково мені виділяти на це час. Це може, ну, за рік може створитися килим різними людьми, проживаючими в цій хаті. Ось.
Спільний український килим.
Так.
Отакий інсайт прийшов нам сьогодні зараз в ефір.
Так.
Дякую вам, дякую за вашу роботу, дякую за вашу позицію, тому що вона дійсно важлива для всіх українців, для, в першу чергу, наших військових. Оксана Лукомська, авторка проєкту «За межами», була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд». Ми говорили про творчий простір для реабілітації наших героїв, наших військових. Дякую вам, що прийшли. Ще побачимо в цій студії обов'язково.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».